Ренат, не задавай глупые вопросы, пожалуйста. Поделись своим тобой, пожалуйста.
Давай еще, еще, еще.
Его, его автомобиль. Есть вариант его, этот автомобиль забрать э, трезвому водителю?
Дивіться, я вам коротенько поясню ситуацію. Е, громадянин керував транспортним засобом, не маючи при собі ніяких документів.
Кто, кто керував?
Громадянин, невідома нам особа.
ноль девяносто пять пять семь восемь восемь один два шесть.
Керував цим транспортним засобом, не маючи при собі ніяких документів. Відповідно, ми зараз встановлюємо його особу, встановлюємо його причесність до цього даного транспортного засобу. Чи він мав право керувати ним, не мав права, хто власник його. От, і таким чином будемо.
Тобто немає жодного свідоцтва.
Я, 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 я пока,
Нам, нам ніхто нічого не пред'явив.
Паспорт, посвідчення водія,
я показывал, вот,
Нам ніхто нічого не пред'явив.
свідоцтво про реєстрацію.
я показывал все документы, я показывал, то есть документы у меня есть,
Наше задание на другие экипаж, получается,
Дивіться, ось власник, є е, посвідчення, котре да,
ну, я, я не керував машиною, я не керував машиною, ну, я показывал, люди, вот, то есть полицейские говорят,
встановлює особу.
Ні, е, пред'явити документи.
что я не имею права
Для чого вам автомобіль на май-
Шановний,
вызвать, вызвать,
Майдані?
шановний,
Що буде
вызвать людей, чтобы забрали
дивіться.
встановити? Дивіться, ось
машину.
Ні, давайте.
власник.
Сказали, что забирают машину на штрафмайдан.
Шановний, я вам поясню, я вам пояснюю всю ситуацію, яка зараз відбувається. Пред'явити документи потрібно е, в достатній для нашого ознайомлення час. Не просто їх показати і закрити. Ми не мали змоги з ними ознайомитись, не мали змоги прочитати усі дані, які зазначені в реєстраційному документі.
Я не был за рулем. За рулем я не был. Какие могут у меня...
Це нема різниці. Ваш друг, ваш друг, а хто керував транспортним засобом?
Как це нема різниці?
Він нам, він мав нам пред'явити.
Ну вот, ваша работа ута- уточняйте, кто керував и как.
Він нам зобов'язаний був пред'явити документ реєстраційний на цей транспортний засіб.
К нему все вопросы тогда. Все, все. Ко мне вопросов никаких не может быть.
Він нам нічого, він нам нічого не пред'явив. Відповідно, він цим транспортним засобом керував незаконно. Відповідно, він порушив статтю сто двадцять шосту, а вже частину ми встановимо.
Ну, будет отвечать тогда, будет отвечать тогда.
Добре, а для чого вам забирати автомобіль на Майдан?
Зараз його ніхто не забирає, ми зараз встановлюємо особу, я вам ще раз пояснюю.
Ага.
Встановлюємо особу, встановлюємо всі е, подробиці по даному факту.
Ми можемо чимось допомогти вам?
Звичайно, нам потрібен власник з реєстраційним документом.
Будь ласка.
Нехай під'їжджає в відділок поліції.
Да.
Там встановимо особу, причетність даного громадянина до керування цим
Так это я звонил только что. Алло, це п'ятдесят
Що вам зараз,
транспортним засобом.
п'ята или чергова часть?
ми, що не так, щоб е, ось власник, для чого їхати на Панфіловці двадцять п'ять?
Скажіть тогда номер п'ятдесят п'ять, потому что у нас только цей номер есть.
Е, ну, у нас є підозра, що даний громадянин керував транспортним засобом в стані алкогольного
сто двадцять, нехай перезвонить нам,
Це
сп'яніння.
потому что мы
Я?
не, не
на
Я?
власник, власник і, е, в-
радиостанцию не можем. Добре, спасибо.
Я? Не, не.
е, і людина, котра керувала, це інші речі.
Послухайте мене, послухайте, ви є власником даного транспортного засобу?
Да, пред'явіть документи, документ.
Нет, жена.
Ви є власником цього даного транспортного засобу?
Ну, жена моя, вот. Вот документы я могу показать.
Будь ласка, дайте блокнот, ми перепишемо всі дані.
Нет, блокнот не переписывается все данные.
Переписуємо, звичайно.
Нет. Мы тогда поедем туда.
Ну,
Блокнот, э, что это? Может, будем поэтами, будем пи- стихи писать?
ну тоді будемо встановлювати всі обставини.
Ну все. Надо будет, сейчас подъедет хозяин.
Городіл.